Вітаю вас, друзі, на каналі bambarbia tv. Сьогодні ми будемо розмовляти про круїзи і загалом про круїзи з Італії, з містечка Чивітавеккія. Наразі зі мною моя колежанка, колега Лариса Слободян, директорка компанії «Експрес Вояж». Отже, ми запропонуємо вам дві частини. Вперше ми покажемо вам відеоролик, знятий нами, коли ми були в одному з круїзів в Італії. І це буде ролик, як дістатися із аеропорту Ф'юмічіно, міста Рим, Рим, до аеропорту, о, вибачаюсь, до морського порту Чивітавеккія. І після цього ми вже розглянемо, які круїзи обирати у двадцять четвертому році, як їх знаходити, як бронювати. І пані Лариса нам все розповість. Вітаю.
Доброго дня.
Як ви?
Дякую, у мене стільки багато вам є цікаво, що розповісти і про Рим, і як добратися до Риму, і ми поговоримо про круїзи, які популярні цього року, не дивлячись на те, що в нас за вікном ще і сніжок пролітає. Зараз вже круїзи активно бронюються на вересень, на жовтень, тому що вже травневі свята, вже можна сказати, цін таких, щоб вони приваблювали, немає. Через те ми будемо сьогодні розбиратися, відповідати на питання і поговоримо про багато-багато чого цікавого.
Угу. Добре, тоді почнемо з нашого відео гайду, як дістатися із аеропорту міста Рим Ф'юмічіно до морського порту Риму, умовно Чивітавеккія. Прошу нашого режисера включити відео. В центр города, например, нам необходимо Рома Термини, или можно выбрать Тибуртино вокзалы, вот, или другие направления. Набираем просто вот этот автомат, вот посмотрите наверх, Трен Италия, вот здесь. Мы такое уже снимали вам по Венеции, можете посмотреть. Рома Термини, выбирает, продолжить. двадцатое число, наша дата. Допустим, вот наше время нас сейчас устраивает. Confirm, подписываем. Из аэропорта Фьюмичино в Рома Термини на, на центральный вокзал. четырнадцать ноль восемь, четырнадцать сорок, тридцать две минуты ехать. Первый класс четырнадцать евро, двадцать два, двадцать два, восемь. Второй класс можно за восемь евро. Я выбираю за восемь евро.
Attention! The ticket you are purchasing is not valid for the non-stop Leonardo Express train from Roma Termini to Fiumicino Airport and vice versa.
Окей. Хорошо. Валит, не валит, идет. Альтра фирма. За один взрослый, мы с Пашей вдвоем здесь. Вот я двоих выбираю. шестнадцать евро за двоих, вперед.
Please enter your PIN and press the green button.
Так. Это только действительно, да, хорошо, идет, подходит, мне все подходит. Forward. Два билета я беру. Запросить счет. Так. Счет мне не нужен. Back. Сейчас купить.
Please note, remember to stamp your ticket before departure.
Хорошо. Это она говорит сделать...
Insert your card.
Да, вставьте вашу карточку. Это она предлагает вам... Так ты что, сейчас заплатишь? Не надо. Все, берете карту, прикладываете, оплачиваете. Вот, MasterCard. И, собственно, все. Покупаете себе билетики. Это можно выйти.
Вот наш поезд.
Отойди в сторону. Возьми.
Dear passengers, we invite you to take the train ticket with you, ready to be shown to the train staff after now checking tickets. Thank you for your cooperation. We wish you a pleasant journey.
Пойдем сюда.
Или можно вот туда.
Впечатление, что Иерусалим, да, там вот куда ни
Checking tickets. Thank you for your cooperation.
Ну, ось такий гайд ми для вас приготували. Вибачте, що російською мовою, бо відео знімалося ще там наприкінці дев'ятнадцятого року. Ось, і наразі зараз переходимо до е, таких подорожей, як круїзи. Ми вже не перший рік працюємо з пані,
Секунду, я вас не слышу вообще.
з пані Ларисою.
Пропал звук, в принципе, хотя визуально он есть.
Так є чи ні?
Ну, система говорит, что есть, просто его не слышно, в принципе.
І що робити?
Все есть.
Вибачте за технічні е, моменти. Е, це така справа, коли стрим є в нас. Да. Е, вже не перший рік ми з пані Ларисою робимо е, відеоогляди про круїзи. Десь з шістнадцятого, шістнадцятого року ми це робимо. Можете на каналі знайти е, різноманітні е, відео стосовно лайнерів, е, як е, раніше це було. І отже, е, наразі зараз поговоримо про двадцять четвертий рік і про те, що зараз є. Тим паче, що пані Лариса повернулася щойно з круїза, і щось в неї на сайті, в її компанії є новенького та цікавого. Прошу.
Ми з вами зараз поговоримо про круїзну компанію, з якою я повернулася. Не дивлячись на те, що ви мене всі знаєте дуже давно і що я представник круїзної компанії Royal Caribbean, но я хочу нагадати про те, що у Royal Caribbean взимку немає в Європі круїзних лайнерів. І так як в мене була чітка задача людям показати щось, да, ми вибрали саме круїзну компанію ем ес сі, вибрали флагман цієї круїзної компанії ем ес сі World. І ось сьогодні, да, я трошки розповім саме про цей лайнер, про наш маршрут і розповім про Рим, тому що саме з Риму він розпочинався в нас. Якщо ми подивимось зараз з вами на екран, то ми побачимо, що з квітня місяця вже маршрут змінюється. І в нас Рим зникає з маршруту. Це означає про те, що постійно перед тим, як ви вибираєте круїз, а робите це, можете ви робити це у нас на сайті нашої компанії, нашого круїзного холдингу «Морський вояж», тому що саме на цьому сайті є всі круїзні компанії, які в нас представлені. І нагадаємо нашим глядачам, що це дуже-дуже просто, тому що ось тут ми розміщаємо самі активні новини, а ось тут у нас в розділі «Круїзні компанії» ви можете вибрати усі круїзні компанії, які в нас є в онлайні, і ви можете про них взагалі поговорити, і ви можете вибрати для своїх е, гостей. І ось сьогодні я саме хочу, да, зупинитися на підборі і на тих круїзах, які ми пропонуємо, які вибирають люди. І ми стикаємося знову з однією тією самою проблемою. Що таке круїз, як поїхати, як, ну, знайти для, для наших клієнтів, для наших гостей саме той круїз, який їм найбільше цікавий і більш потрібний. І я завжди говорю нашим колегам, що перед тим, як вибрати круїз, да, треба зрозуміти взагалі, що люди хочуть отримати і яка основна задача. Чи вони хочуть, по-перше, поміститися у вартість, тоді ми шукаємо найдешевше. Це теж ми можемо відслідкувати на сайті, тому що, от бачите, я вибрала, до прикладу, одна ніч коштує там чотириста вісімнадцять євро, дві ночі.
Угу.
Тобто це все є, це все можна побачити, можна не вибирати лайнер. Але е, чим цікавий круїз з Риму і як він зараз, чому він продається і чому він такий от актуальний? Ну, по-перше, логістика. Да? Ми з, зараз з України не можемо з вами долетіти. У нас багато гостей, які є в Європі. Я е, сама декілька, ну, разів вже подорожувала і по бізнес-поїздкам, і по таким більш своїм поїздкам. І найчастіше це в мене Будапешт. От він найбільше мені зручніший, тому що немає цих черг на кордоні. Да? Дуже зручно добратися, коли ти приїздиш в Ужгород, сідаєш на електричку, доїжджаєш до Будапешту на електричці, і це коштує якісь такі от невеликі гроші, там до дванадцяти євро. Якщо людині це некомфортно, вона може за сорок євро від Мукачево або від Ужгорода доїхати до Будапешту прямо в аеропорт на одну людину.
Тобто це комфортабельний мікроавтобус, вісім чоловік, і ти можеш в будь-який час добратися. В них понад чотири-п'ять рейсів в день. Ти просто заздалегідь, ну, домовляєшся, бронюєш місце і відправляєшся у поїздку.
Бронюєш місце?
Плюс те, що якщо ви, до прикладу, ввечері виїжджаєте з Будапешту, да, то в основному ранкові вильоти у нас на Рим, да, і Барселона. От, до прикладу, виліт в Рим о шостій годині і час у польоті година тридцять п'ять хвилин. Це дуже швидко. Тобто, фактично, ти прилетів, да? Ми прилетіли з вами до Риму. Ми з вами показували ось ці експрес, який ми добираємося з аеропорта до Терміні. В Терміні ми купляємо ще один квиток і доїжджаємо до морського порту. І абсолютно вірно було показано, що є ось ці шатли від круїзної компанії, коли ти сідаєш біля залізнодорожнього вокзалу і можеш доїхати до порту. І саме найбільше, ну так як на мене, плюс, да, ми про це з вами, певно, неодноразово говорили, що саме круїзна компанія ем ес сі, вони е, мають не лише один порт відправлення, да, а декілька. До прикладу, да, там от у нас був Рим, може бути Барселона, може бути той самий Марсель, е, да, Генуя так само. І в цьому кожному порту відбувається посадка-висадка. Головне правило, яке треба запам'ятати, я думаю, що це всім всіх цікавить, і це вже перевірено і перевірено неодноразово, що у ем ес сі ти можеш приїхати в порт, сісти на лайнер навіть о одинадцятій годині ранку.
Угу.
Тому що у Royal Caribbean, да, чи там у Celebrity посадка починається з одинадцятої тридцяти, але в каюту ти можеш попасти в десь приблизно о другій годині. В нашому варіанті ми приїхали на корабль, це було десь приблизно о першій годині дня, і ми одразу вже зайшли в каюти, каюти вже були відчинені. Але коли закінчився круїз, да, о восьмій годині ви маєте каюту залишити ранку.
Ранку. Угу.
І залишити речі біля каюти не, не можна. То я завжди рекомендую, що ви саме такий великий багаж залишаєте його, пам'ятаєте, ввечері забирають і зносять. І дуже зручно, тому що ти приходиш в порт і вже забираєш його з терміналу, а береш собі якусь там ручну, ручну поклажу, яку ти носиш, ти можеш піти спокійно поснідати. Uh-huh. І якщо, до прикладу, в тебе не виліт там і навіть о п'ятій годині вечора, ти до одинадцятої години ранку ще можеш знаходитись на кораблі. Якщо ми говоримо там про Royal Caribbean чи Celebrity, то це дев'ята, да, там, ну, максимум дев'ята тридцять, і треба вже вийти з лайнера. Але єдиний, що дискомфорт, що так як лайнер постійно, да, приймає гостей, в якомусь порту більше сідає, в якомусь порту менше сідає. Це теж трошки, коли ти приходиш на сніданок, це треба враховувати, тому що, на відміну від круїзної компанії Royal Caribbean, да, у ем ес сі теж великий лайнер, але сніданок може бути запропонований гостям тільки на шведській лінії, або це буде основний ресторан. І треба врахувати той момент, що коли люди всі виходять або вже повертаються додому, або вони виходять на екскурсію, Екскурсії. До прикладу, там з восьмої до дев'ятої години людей дуже багато в ресторані, це черги, і, звичайно, що піковий час, і не так швидко це все відбувається, тому що це, ну, багато-багато людей, це теж понад шість тисяч пасажирів.
А, зрозуміло. Піковий час такий. Угу.
Через те ці моменти треба враховувати і вже при виборі круїзу, да, розуміти, що якщо ви виходите і маєте десь йти на екскурсію, ви повинні там вийти вчасно. Ще одне, у нас на сайті, крім того, що да, от ми бачимо розклад, ми знаємо з вами про відправлення. До прикладу, от Мессіни він відправляється в дев'ятнадцятій, на Мальті він в сімнадцятій відправляється, в Барселоні з вісімнадцятої. За годину нам треба прийти на посадку, це мінімум. Тобто, а якщо ми відправляємося в будь-яку порту, да, у M S C дуже жорсткі вимоги по відправленню в портах. Тобто, якщо це відправлення в вісімнадцятій годині, то в сімнадцятій тридцять треба бути на кораблі. Тому що в мене була теж історія така особиста в порту Ла Спеції, коли лайнер, я знала, чітко стоїть до дев'ятнадцятої години, і якщо, до прикладу, там в Royal Caribbean я можу зайти на лайнер і без п'яти сім, то для M S C це не, ну, не, взагалі немає такого.
Угу.
Треба там, якщо написано вісімнадцять тридцять, бо вони можуть закрити корабль, і може корабль вже бути закритий до відправлення.
От такое. Угу.
Так що ці моменти треба враховувати. Що ще, так як у нас з вами обмежена кількість часу, да, і про що мені хотілося розповісти, і що стосується саме цього лайнера і ще одного його теж колегу, який дуже цікавий в у є лайнер у M S C, це M S C Seaview, ви теж його можемо ось тут от вибрати. Якщо, до прикладу, да, у нас найбільш популярні лайнери в Європі будуть влітку, це M S C World, тут він є самий останній. Потім на другому місці я би вибрала M S C Seaview, да, і от зараз вам теж покажу його, тому що він у нас трошечки пізніше розпочинається. Але е, в, в, ну, до прикладу, візьмемо в червні місяці. Чим цікавий цей маршрут і чому я на нього хочу акцентувати увагу? Тому що він мені подобається тим, що в нього абсолютно пляжний маршрут. І, е, як на мене, це лайнер е, дуже такий от світлий і дуже на нього, от в прикладі, дуже гарна ціна. Ось дивіться, якщо ми підберемо цей лайнер, знов-таки відправлення з Барселони і, можливо, теж з Риму, тобто ви можете прилетіти в день в день, тому що дуже зручно, тим більше в, в Римі, бачите, посадка пізня о дев'ятнадцятій годині, ви встигаєте зранку прилетіти і доїхати до порту.
Так.
В Каннах лайнер стоїть в центрі міста, тобто він стоїть на рейді, ви доїжджаєте на, на корабликах і ви виходите, і у вас в, там, в п'яти хвилинах від порту пляж, тобто це дуже зручно. Ну і плюс, враховуючи, що це побуваєте ще в Каннах, якщо ви хочете, ви можете пройтись, подивитися там і палац фестивалів, тобто дуже-дуже комфортно і дуже гарна, вигідна локація. Далі, чим цікавий ще цей маршрут? От, до прикладу, Генуя. Ми знову говорили, і я буду повторювати. Знов-таки, людям можна говорити, що в Генуї ви можете відправитись на пляжі, Також я в Генуї дуже рекомендую екскурсію, тому що ви знайомитесь з містом середньовіччя. І я от в Генуї була неодноразово, але так як цей раз я побачила її зі сторони того, як мені показав гід, то я в Геную закохалась, тому що там є такі пам'ятки тринадцятого-чотирнадцятого століття і розмальовані собори, що я не бачила абсолютно ніде, і воно збережено, саме цікаве. Значить, пляж у нас можливий в Генуї. В Ла-Спеції теж ми пам'ятаємо, що в нас є там Чинкватере, дуже цікаві такі поселення, які входять до ЮНЕСКО. І на останній станції в Монтеросо чудовий пляж, теж можна поїхати на цілий день і там поїсти. І е, якщо вже говорити про такі якісь деталі, то вартість лежаків буде коштувати на двох порядка чотирнадцять-п'ятнадцять євро.
Угу.
Це досить е, приємно, тому що якщо в Каннах, то в Каннах лежак на одну людину п'ятдесят євро. Так що ви йдіть тільки на безкоштовні пляжі.
Ну, це ж Кан, це ж Кан. Ага.
На безкоштовному пляжі в Каннах є душ, є передягалка, тобто це все є. І ми навіть умудрялися в Каннах підходити близько десь до платного пляжу і ловити навіть безкоштовний Wi-Fi. Ну, такі от <laughs> лайфхаки від подорожуючих. Так, про Ла-Спецію розповіла, про Рим розповіла. В минулому році в мене теж був досвід, що ми вже знайшли пляж і в Римі. Тобто весь цей період у нас був в кінець вересня, початку жовтня. І скажу вам, що найтепліше, звичайно, було море на Пальма де Майорка. Тим більше, подивіться, у цього круїзного лайнера, у саме нічна, ну, вечірня стоянка до одинадцятої години вечора.
Угу.
Тобто ви цілий день на, на Пальмі. Всі, хто зі мною колись був саме на Пальма де Майорка, да, завжди мене питають, що побачити там. Ну, є дві речі, які треба зробити на Пальма де Майорка. Це зайнятися шопінгом і піти покупатися.
Угу.
Тому що такі ціни, такий вибір, така якість, ну, це і Іспанія, якщо ми візьмемо, то вона дійсно є найдешевша. Ну і пляжі. Якщо ми приїжджаємо до Готичного собору, який знаходиться в центрі міста, то там буквально пару хвилин і ви добираєтесь до пляжу. Але, не дивлячись на те, що так все добре і такий, ну, цікавий, я не можу не сказати про ту круїзну компанію, яку я люблю найбільше.
Угу.
Звичайно, це да, Royal Caribbean, і скажу, що якщо ми порівнюємо два лайнери, да, тому що і це клас стандарт, і той клас стандарт, і да, якщо ми ще порівняємо з вами Косту, то по рівню розваг, по рівню сервісу, по рівню відношенню персоналу, да, до гостей, звичайно, Royal Caribbean це, ну, взагалі не, не піддається ніяким, да, да.
Фаворит вообще.
Тому що, знаєте, навіть в останній день, коли ми були на, на лайнері, да, ми були на ем ес сі World, е, от наскільки повільно прибиралися в цьому ресторані, що, ну, от мені хотілося це, да, там, офіціантам сказати, ну, <laughs> люди стоять, чекають, розумієте? А в них такі оце олімпійський спок... ну, такий спокій, вони так на це все абсолютно реагують.
Ну і плюс приємно, що зараз, е, да, от на Оазісі чи так само на Одіссеї є декілька альтернативних місць, куди ти можеш піти поснідати, тому що якщо в тебе є лише одне місце і всі спішать, то, звичайно, зранку це трошки складно.
Чи я вірно зрозумів, що на M S C е, команда е, національна, італійці працюють, а на Royal Caribbean інтернаціональна? Тобто там американський підхід, international всесвіт представлений, а тут італіян, італійці, які tranquillo, piano-piano, все так, як все в Італії робиться.
Мгм. Да. Ні, знаєте, можливо, воно з, е, для відпочинку і для чогось воно і е, приємно, тому що знов-таки є такі, от коли ти вже розумієш і дивишся, от я завжди говорю, що якщо ви вибираєте круїзну компанію M S C, то завжди обов'язково, да, я раджу брати мінімальний пакет напоїв, тому що якщо там на Royal Caribbean ці напої безкоштовні, їх не обмеженій кількості, да, і є якісь такі місця, де ти можеш прийти, ти навіть попити якусь таку смачнішу каву можеш, то на M S C, ну, ці моменти є.
Угу. Угу.
Але, до прикладу, от на великих кораблях, да, от там M S C World чи M S C Euribia, яка буде ходити по норвежських фьордах, і дійсно це дуже гарний великий корабель, то вони зробили зараз на променаді, на вулиці, яка теж посередині корабля, як і у Royal Caribbean, вони зробили з одинадцятої ранку, там є піцерія безкоштовна, де можна поїсти, перекусити, і там є гамбургери, якісь сосиски в тісті, ну, тобто, як, ну, для такого великого лайнера це дуже потрібно.
Угу.
Але знов-таки, якщо зрівнювати і вартість, тим більше вони зараз не дуже сильно відрізняються. Да? Якщо вибирати, що там клієнта є, до прикладу, там дві тисячі доларів, і вартість буде і Royal Caribbean, і M S C майже однакова, я би віддала, звичайно, перевагу е, Royal Caribbean, тому що і якість розваг, і якість, да, там, дитячих якихось послуг, і, і басейни. Да, до прикладу, от у Royal Caribbean ніколи я не чула, да, там, е, запаху хлорки, да, а у M S C воно трошки відчувається, особливо в закритих приміщеннях, тобто зовсім інші інгредієнти.
Угу.
І ми повинні, ну, говорити про це клієнту. Да? До прикладу, там, от я би радила би M S C через те, що е, вони ставлять завжди великі нові лайнери на якісь такі от цікаві маршрути, які для наших гостей є, ну, вирішальними.
Угу.
От зараз от в Європі альтернативи фактично взимку немає. Да? Чи, до прикладу, у Перській затокі так само теж стояв великий лайнер, який надзвичайно був популярний. А якщо ми говоримо про норвежські фьорди, так, якщо їхати, будь ласка, да, там можна вибирати, тому що Royal Caribbean будуть мати більш такі десятиденні, дванадцятиденні маршрути, то тут будуть там тижневі маршрути. Тобто є ці моменти, якщо буде цікаво, хай вони до вас звертаються, пишуть, ми їм будемо все у вашому блогі розповідати.
Добре, будемо спробувати. Е, можете зайти е, е, самостійно на сайт компанії Express Voyage е, до пані Лариси, подивитися там, там дуже зручна система пошуку круїзів, подивитися всі там, додати каюти, додати там е, змінювати дати, дивитися на рік вперед. Тож е, пробуйте і е, пам'ятайте, що компанія «Експрес Вояж» та Лариса Слободян персональна номер один в Україні з е, операторів з круїзної, з круїзних подорожей. Дякую вам, пані Лариса. Буду ще запрошувати, можливо, на, для огляду лайнерів, щось таке, щоб це було не таке скупчення інформації, як зараз, що ми там на, на, тут накидали, як, як до салату італійського якось.
Дякую. Ну, можливо, у нас будуть в гостей чи в тих, хто нас дивиться, запитання, хай вони просто їх готують, і ми з вами будемо вже визначати їх попит.
Е, так. Добре, добре. Пишіть, будь ласка, в коментарях ваші побажання та запитання. Будемо е, робити на, на них е, відповіді. І, звісно, це буде темами наших майбутніх ефірів. Дякую.
Дякую. Дякую за ефір. До нових зустрічей.
Барбі, бам-бам, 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 Барбі, я-я, бам-бам, бам-бам, бам-бам.